Розпочався Кубок дитячо-юнацької футбольної ліги України дві тисячі двадцять третього року. Стартували команда ДЮСШ «Атлет», вікова категорія Ю п'ятнадцять. Перемога над командою «Діно». З нами головний тренер команди ДЮСШ «Атлет Ю п'ятнадцять» Чуприна Євгеній Михайлович. Євгеній Михайлович, вітаємо вас з перемогою чотири два в першому турі. Які ваші враження від, від гри? Чи виконали установку тренера команда і могли зіграти краще, не пропускаючи ще ті два голи? Як ви прокоментуєте?
Е, Ну, всім доброго дня, дякую за привітання. Перше, що хотів би, це всіх привітати з початком е, весняного кубку Д Ф Л. Якби те, що почали з перемоги, так, це приємно, що є результат, але насправді десь відношенням до гри більшості гравців я не дуже задоволений. І так, як ви ще зазначили, що два пропущених е, м'ячі, це, я вважаю, дуже забагато для команди, яка, ну, повинна була більш достойно проводити матч і доводити до більш логічного кінця.
Як ви оцінюєте нашу групу? Бо група не раз мінялася, якісь команди додавалися, якісь вибували. Як на даний час ви оцінюєте нашу групу першу?
Ну, група легкою не буде, тим більше, що є, ну, в такому важкому графіку трен-, грати, тренуватися це дуже тяжко. І тут, е, ну, група, де, я от скажу, мінімум чотири команди є претендентами на вихід з групи. І, ну, буде важко насправді, бо за місяць таку зіграти велику кількість матчів, це а могло бути ще більше. Ну, для, по календарю є дуже великі питання. Ну, будемо видно, будемо зараз з кожної гри відновлювати хлопців. Тим більше, що є, ще буде і чемпіонат міста Києва додається. Ну, буде нелегко, але все одно будемо намагатися проходити якомога далі.
Я вам дякую, бажаю перемоги в другому турі. Гарно виступаєте і боліваємо за вас.
Дякую.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую.
Да, на все добре.